Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про відмову від автомобілів з екологом Олександром Соколенком. Він еколог Національного екологічного центру України. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
А, ну, чому відмова від автомобілів? Це, звичайно, цілий тиждень в Європі присвячено зараз. І, зокрема, ми будемо відзначати його двадцять другого вересня. Будемо абсолютно, ну, намагатися відмовитися від автомобілів на користь збереження нашого середовища. Насправді, наскільки гостро цього року саме постала така проблема?
Я взагалі думаю, що ця проблема стоїть гостро вже не перший рік, і, в принципі, ця гострота вона не зменшується. І це ще треба дивитись, в принципі, є різні країни світу, і нам іноді здається, що Україна – це найбрудніша країна, там дуже багато автомобілів. Насправді це не так. Є країни, де ситуація з автомобілями, з викидами значно гірша, ніж в Україні.
Ну, кажуть, що Лос-Анджелес такий один з найбрудніших міст.
А, ну, це, по-перше, ну, мегаполіси всі брудні, скажімо так. Лос-Анджелес, Мехіко, а, той такий Пекін, наприклад. А, є на...
Москва може бути теж конкурувати з цим?
Москва. Москва теж. Ну, Москва це однозначно, тому що в Москві, я думаю, що ви знаєте, які там взагалі пробки, і взагалі ситуація дуже складна з автомобілями. Є регіони дуже забруднені, наприклад, південь Індії, центральний Китай, а, великі міста Індонезії, наприклад, дуже забруднені. І там ще додають мінус, негатив, те, що там автомобілі дуже старі. Тобто у нас більш-менш парк нових автомобілів в Україні, зокрема, а в цих країнах дуже старі автомобілі, і це додає ще шкідливих викидів в атмосферу.
Угу. Ну, є в деяких європейських країнах, звичайно, заборони і правові акти, і закони, які забороняють користуватися, їздити на старих автомобілях, які дійсно забруднюють. В Україні, здається, теж була така а, заборона.
Ну, ну, зараз, в принципі, ну, у нас іноді от, час від часу такі постають такі ініціативи законодавчі, заборонити там ввезення автомобілів.
Зараз як діє?
Да, один, один період, якийсь час було заборонено взагалі ввезення старих автомобілів. Зараз, здається, цього заборони, цієї заборони немає наразі. Ну, в принципі, я ж кажу, що в принципі, от в Україні автопарк, він не є надто старим. Тобто він такий, не скажемо, що він такий, як у Німеччині. У Німеччині взагалі, наприклад, там в Західній Європі ситуація значно краща з автопарком, з оновленням. А у нас такий змішаний, скажімо, та ситуація.
Угу.
Але я хочу наголосити, що тут ще залежить е, саме шкідливість викидів не тільки від автомобілів, але й від якості пального.
Ну, звичайно, да.
Тобто у нас бензин гірший, є стандарти там Євро три, там Євро чотири, які, е, тобто це пальне краще. У нас використовується, як правило, дешевше пальне, яке містить більше шкідливих речовин.
Чим саме, які саме шкідливі і чим вони загрожують для екології, для людей, зокрема?
Ну, зокрема, е, взагалі викиди бензина, вони є шкідливими у будь-якому разі. Але якщо автомобіль новий, наприклад, якщо там є інжектор стоїть, то це призводить до кращого спалювання самого бензину, тобто до менших викидів. Якщо це карбюратор старий, то викидів більше. Але ну, най- найбільшими забруднювачами є С О два, С О, тобто вуглекислий газ.
Оксиди азоту і канцерогенні речовини, найгірші з яких є це сажа і б-, б-, бензо-, б-, бензпірен, так званий.
Угу.
Тобто ці речовини, які вз-, призводять до раку, насправді. Це дуже не-, негативна річ, і, е, доведено взагалі медиками, лікарями, що у містах кількість захворювань, зокрема раком легенів, переви-, значно вища, ніж, е, в містах маленьких або в селах.
Ну, в селах, зокрема, інше там користуються, можливо, частіше гіршими автомобілями.
Ну, в селах користуються гіршим автомобілем, але їх там значно менше, і обмін взагалі по-, провітрювання краще повітря. Якщо там в селі, наприклад, є там двадцять автомобілів, які виїжджають там раз на три дні, то не можна порівняти, наприклад, ситуацію десь у Києві в районі мосту Патона, або Московської площі, або десь там на Оболоні, де оці розв'язки великі.
Угу. Це ви назвали найбільш забруднені місця і райони в Києві.
Ну, взагалі в Києві, в будь-якому місті, е, найбільш забрудненими є місця, де перетинаються великі шляхопроводи, великі дороги, вулиці і так далі. На жаль, у Києві дуже гостра проблема, в Києві немає окружної дороги на сьогодні. І транзит, ну, вона є, називається окружна, але вона за фактом не є окружною.
Ну, є, в принципі.
Тобто по цій дорозі не можна об'їхати все місто.
Там все одно є... Е...
І транзит, який, наприклад, їде з півдня, наприклад, з Одеси на Чернігів, транзитний транспорт, він у будь-якому разі перетинає цен-, майже центр міста, переїжджаючи через Московський міст, і їде далі через Троєщину, знову ж таки житловий масив, їде далі на північ.
Угу.
Тобто ми маємо ситуацію в Києві, коли транзитний транспорт майже весь їде через місто, на жаль.
А інші регіони е, теж забруднені настільки ж автомобільними викидами?
Ну, якщо казати про автомобільні ви-, викиди, саме автомобільні, то це залежить від кількості, в принципі, населення. От вище на-, е, населення, е, вища кількість населення в ко-, кожному місті, аж, наприклад, там, там більша кількість автомобілів, зокрема, більший викид речовин шкідливих.
Угу.
Інша справа, що не завжди от, е, шкідливі викиди припадають саме на автомобілі. Наприклад, є такі регіони, як До-, як Донецьк, Макіївка, а, Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ, Запоріжжя, де додають ще просто промислові підприємства, які знаходяться там, додають, додають шкідливих викидів.
Угу.
Тобто вони сумуються і виходить, що машин може менше, ніж у Києві, але повітря гірше.
Ну, от, зрозуміло. Ну, двадцять другого вересня в цей день відмови від автомобіля перекриють в Києві Володимирську вулицю. А, а наскільки це взагалі зменшить концентрацію викидів і забруднюючих речовин?
Ну, я думаю, що такі взагалі акції вони не зменшують, тому що перекрити одну вулицю, то означає, що машини пойдуть по іншій вулиці, просто в об'їзд. Тоді буде зменшення викидів, коли люди будуть свідомо ставитись до цієї проблеми, коли будуть самі не виїжджати на вулиці, коли в цьому немає гострої потреби.
Ну, от в Брюсселі взагалі ж там заарештували людину, яка в цей день виїхала і перевищила швидкість.
Ну, бо, бо, бо там інші правила, у нас немає такого закону, який би дозволяв заарештовувати або штрафувати людей. У нас це просто символічна дата, ну, хто хоче, той не виїжджає. Але я думаю, що більшість людей взагалі не обізнана взагалі про цей день.
І про цю акцію, насправді.
Угу. Чи е, взагалі потрібна така, е, такий закон, чи потрібно абсолютно забороняти, на ваш погляд?
Я думаю, що нам потрібні закони, які взагалі обмежують, по-перше, придбання старих автомобілів. По-друге, закони, які встановлюють стандарти пального. По-третє, знову ж таки, закони, які регулюють автомобільний потік от у великих містах. Наприклад, тут є така, скажімо, традиція в деяких містах там, Європи забороняють, наприклад, в'їзд в центральну частину міста автомобілів, наприклад, там в певні дні.
Угу. Угу.
От просто по, по, по номеру автомобіля, то половина може заїхати, половина не може заїхати. Є традиція взагалі обмежувати, наприклад, в'їзд у центральну частину міста автомобілів. От.
Чи правда, що дизельне пальне менш забруднює, ніж бензин?
Воно менш забруднює, якщо справний двигун. Але справа в тому, що дизельний двигун, якщо він вже поламаний, його практично неможливо відремонтувати. В чому справа? І от наші, наприклад, наші маршрутки київські, і не тільки київські, які працюють на дизелі, вони знаходяться в жахливому стані технічному.
Угу. Можливо, саме їх треба <laughs> вилучити, а не автомобіль.
А це, це інше питання, це знову ж таки, це, це крок до чистоти повітря. У європейських столицях немає маршрутних таксі, там є громадський транспорт. Якщо прибрати з Києва маршрутки, то це мінімум на двадцять відсотків знизить кількість викидів в атмосферу автомобілів.
Ну, в різних містах, в різних країнах по-різному знаходять альтернативи. Дехто там з олії евкаліпту робить якесь пальне, дехто із, навіть із водню.
Ну, в принципі, доведено, що просто додаток до звичайного пального, наприклад, спирту, вже знижує кількість викидів в рази. Тобто є, знову ж таки, пальне менш шкідливе, є менш шкідливі двигуни. Є, наприклад, автомобілі з комбінованими двигунами, де електричний двигун комбінується з бензиновим. Тобто, коли потрібно, автомобіль йде на, на електриці, коли потрібно, він переходить на бензин. Але разом то, кількість викидів зменшується. Але такі автівки коштують дорожче.
Ну, хотіли ж... Ага. Ну, звичайно, хотіли ж в Україні зробити, завозити, всіх перевести на біопаливо.
Це не по кишені кожному українцю.
Наскільки ми прилаштовані зараз до цього, наскільки готові?
Ну, це, я думаю, що ми готові будемо тоді, коли у нас буде купівельна спроможність відповідна. Коли люди заробляють мало, то вони вибирають най-, найдешевше і, на жаль, не найкраще, зокрема, і автомобіль.
А зокрема, в інших країнах яку зараз альтернативу знаходять? На що переводяться?
Ну, зокрема, це біопальне. А з другого боку, є м, теж такі от, е, традиції в деяких е, європейських країнах взагалі громадський транспорт роблять повністю електричним. Зокрема, є таксі, які працюють на електриці. А, є дуже гарна традиція, яка у нас не працює. Це традиція взагалі пересування велосипедом.
Ну, там, у нас іноді, у нас навіть був в гостях велосипедист, який об'їхав там майже світ весь на велосипеді, ну, дуже багато країн. Але наскільки це для нас буде сприйнятливим? Чому у нас психологія не така, чи не?
По-перше, у нас не така психологія. У нас чомусь вважають, що мати автомобіль – це круто. Оце така, яке, знаєте, така статусна ознака така от у людини.
Угу.
От часто люди купують автомобіль не тому, що він потрібен, не тому, що це засіб пересування, а тому, що це круто, це треба похизуватись перед сусідом, що у мене крутіший автомобіль. В Європі такого немає.
Ви водій автомобільний, чи ви все-таки переважно...
Я ні.
Ви з яких переконань відмовилися взагалі від автомобіля?
Ось тих же, тих же переконань, що, по-перше, це не екологічно, а по-друге, я просто знаю досвід інших людей, я знаю, що пересуватися громадським транспортом швидше у Києві, принаймні, ніж автомобілем.
Саме через екологічні? Але товктися там серед людей.
І дешевше.
Ну, так само і машину.
Ну, товктися серед людей це, звичайно, не дуже приємно, але з другого боку, товктися от у тисняві, в пробці, це теж не дуже приємно. Коли ти стоїш там п'ять кілометрів пробка, півтори години і дихаєш цим повітрям, я не знаю навіть, що краще.
Ну, звичайно. І на завершення, звичайно, от, окрім того, коли стоїш в заторі, наскільки це дійсно впливає на атмосферу і на
Ну, по-перше, в заторі ніколи не буде чистого повітря, але ситуація ускладнюється, коли, по-перше, це жаркий день, коли немає обміну повітря, коли немає вітру, тобто це канцерогени накопичуються в більшій мірі, коли є сонячне опромінювання, вони ще накопичуються більше.
збільшення цих чорних дір? Угу.
Тобто сонце, воно стимулює утворення шкідливих речовин. У сонячний день гірше.
Це правда, що на сонце дійсно, на сонце саме впливають такі викиди, і воно стає ще більш активнішим?
Правда, правда.
Через скільки років ми вже можемо побачити якісь такі катаклізми? Чи ведеться така взагалі такі розрахунки?
Це важко сказати, але можна впевнено стверджувати, що, в принципі, викиди шкідливі, зокрема автомобілів, сприяють на зміни глобальні клімату і на потепління, ну, скажімо, на зміну глобального клімату на планеті, які ці процеси тривають і, і ну, сумно, що вони є, на жаль, можливо, є навіть незворотніми на даний час.
Угу. Ну, ви знаєте, хочеться тільки, мабуть, або закликати, або хоча б сказати, що ми можемо на один день відмовитися від автомобілів. Я вам дякую, що розповіли, як це, в принципі, впливає на нашу, на наше середовище. Дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був еколог Олександр Соколенко.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами, телефонуйте з понеділка по п'ятницю з десятої до одинадцятої ранку і залишайте запитання до гостей нашої студії, адже ми робимо політику зрозумілою.